Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції та цікаві новинки. Бажаю приємного перегляду. Вафелька зі смаком кокосу або з лісовими грамів.
Горіхами Ціна 17 гривень за 50
Пряники імбирні, але в такому літньому варіанті ціна 12 гривень. Кокос лайм. Желейні цукерки Джиммі по 22 гривні. Желейні цукерки від Рошен по 29 гривень. Є різні варіанти. Вага 70 грамів. Жуйки на блістері. Ціна 14 гривень за упаковку. Вага 30 грамів. Зефірки на паличці. Ціна 7 гривень. 39 гривень коштує набір цукерок жувальних. Новий дизайн чай Ловаре. Ціна 69 гривень. Є 4 смаки. Загалом мені дуже подобається цей чай, в нього такий гарний дизайн. Завжди потішить оком, та й смаків великий асортимент. Новинка на полицях від Freken Box скатертина на стіл. Ціна 29 гривень, розмір 1,20 м на 1,50 м. Формочки для заморожування льоду. Минулого року купляла такі з суцільними паличками, а тут такими кубиками. Є кришка для закривання. Оце дно воно є таке силіконове, буде легко витягувати кубики, ціна 59 гривень. Форма силіконова, ціна 39 гривень на 24 комірки. 129 гривень коштує набір для барбекю. 3 одиниці в комплекті. Запальнички 39 гривень. Актуально під час виключення світла. Такий варіант 24 гривні. Із довгим носиком 64. І пальник. Він був дорожчий, зараз його ціна 88 гривень. Миска металева, глибока. Ціна 139 гривень.
Емальована миска. Вона однотонна, без зображень, ціна 169 гривень. Ну і що ж, перейдемо до новинок. Цікава новинка до Дня батька. Мій тато герой. Ось таке зображення з однієї сторони, а з іншої надпис. Ціна її 55 гривень, об'єм 350 мл. Такі чашечки із космонавтами, ціна 49 гривень. Так, є із повітряними кульками. Бачите, вони дуже схожі, але насправді це є різні зображення. Зараз покажу вам усі варіанти. Ось так це виглядає. Ціна 49. Ці чашечки новинки дуже приємні на дотик, вони такі, як вельветові. Є у трьох кольорах: зелений, білий та коричневий, більш такий до бежевого. Ціна такої чашки 55 гривень. І об'єм 290 мл. Чашки із морозивом по 49, кольорові всередині. Ще є чорно-білі варіанти по 55 гривень. Великі салатники, він дуже великий. Ціна 139 гривень. Діаметр 24 см. Ще один варіант салатника, також великих розмірів. Ціна акційна 99, діаметр 23 см. Такі салатники та тарілки по 49 гривень синього кольору. Чорна від Люмінарк, ціна 88. Салатник скляний, темне скло, ціна 59 гривень. Діаметр 15 см. Такі тарілочки. Акційна 59 і салатник 88. Блюдо від Люмінарк 109 гривень. Такий салатник від Люмінарк 77. Новинка вологі серветки 48 штук в упаковці. Миланка. Ціна 19 гривень. Сухі серветки. Ціна 39 гривень.
Сухі серветочки від Сафі в упаковці аж 200 штук. Ціна 44 гривні. І ось тут на звороті вони мають такі елементи, їх треба продавити, коли вже закінчуються серветочки, і вони, серветки, піднімляться вгору і буде легше їх витягувати. Органайзер для столових приборів. Ціна 69 гривень. Пустушка дитяча по 55 гривень для хлопчиків або для дівчаток. Новинка контейнер для зберігання. Об'єм 250 мл. Контейнер схожий до тих, що були перед тим, але відрізняється кришкою. Бачите, тут була прозора, а тепер вона суцільна непрозора. Ціна 19 гривень. Годинники по 69 гривень настільні. У нас є у трьох варіантах, але в різних є ще кольорах. Такий варіант настінний 129. Набір прищіпок, також новинки 20 штук за 39 гривень. 34 гривні коштують ось такі прищіпочки 12 штук. Але вони м'які, одіяло, мабуть, не втримають. 59 гривень вішалка із прищіпками. Гачок. Кругла основа 15 гривень або квадратна, також 15 гривень. Футляр для зубної щіточки у вигляді зубчика. Є у блакитному кольорі та в жовтому. Ціна 34 гривні. Тримач для туалетного паперу із підставкою для телефону. Жартую, просто поличка. Ціна 88 гривень. Це є пластик. Колір перевіряйте, бо зображений такий світло-сірий, а всередині рожевий, але такий приглушено рожевий, скажімо так. Ви просили показати все для в'язання, в нас майже нічого не залишилось. Ось такі ниточки по 19 гривень. Для вишивання набір ниток кольорових. Ціна 24. Покажу вам сезон, коли цього буде багато. Бо, я так розумію, сезон розкупили і те, що є на залишку в магазині, а залишок різний. Що ж, нові акції. 97 гривень коштує Ленор ополіскувач для тканин, є у двох варіантах ароматах. Сілан ополіскувач, ціна 93 гривні.
Порошок Гала Аквапудра 29 гривень для автоматичного прання. Тайд Аквапудра 2 кг 100 грамів за 229 гривень. Вухастик порошок 400 грамів для дитячих речей 38 гривень. Персіл 400 грамів, автоматичне прання 55 гривень з сіланом. Тайд Аквапудра 300 грамів, ціна 34. Савекс гель для прання 149 гривень, майже 1 літр. 111 гривень коштує плямовивідник від Міс Хелен. Звертайте увагу, акція на плямовивідник. Ось він з кольоровим віконечком по центру. 19 гривень коштує набір наліпок тематичних. Вінілові стікери. Так, вказано на етикетці, що вони не стираються водою, а міцно тримаються. Такі наліпки по 24 гривні. Є різноманітні, є навіть із єдинорогами, дуже гарно переливаються. Нова акція на папір офісний 174 гривні 500 аркушів. Формат А4. По 39 гривень коштують блокнотики такі. Шкарпеточки 29 гривень. Мені сподобалась їхня якість. Є в різних кольорах однотонні. Набір стікерів для нотатків 29 гривень. Набір магнітів канцелярських 19. Акцій багато не буває. Бреф кубики у зливний бачок 2 штуки 84 гривні. Бреф підвіска 49 гривень. Такий бреф 3 штуки 119. Акція діє з 13 по 19 червня. 79 гривень бреф для унітазу. 74 гривні коштує Доместос. Такий варіант 74 гривні Доместос. Об'єм 1 літр. Ще просили показати ліхтарики. Ось такий 88 гривень ліхтарик на голову. Ще один на голову по 229 гривень. Гаманці нові, такі з метеликом, рожевого кольору, такий стандартний всередині, ціна 149 гривень.
Ще один варіант жіночого гаманця. Хочу подякувати вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей на каналі.